Вітаю в Києві. Погляньте, яка краса. Ботанічний сад. Це магнолія. Вчора була ясна сонячна погода, тепло, але за ніч пішов дощ та вітер, і квіти трохи пооблітали, вже не так все пишно буяє. Але все рівно, погляньте, яка краса, які барви, співи птахів. На мій погляд, сама казкова, чудова пора року. Магнолії білі та рожеві. Рожеві ось-ось розквітнуть. Вдень тут повно людей, всі милуються. А зранку можна насолодитись наодинці майже. Ось яка краса. Ось ще чудова рожева магнолія. Ось-ось розквітне повністю. Чудо, чи не так? Любі друзі, в унісон з весняним настроєм хочу поділитися з вами сьогодні відео про сервіз, фанатом якого я є. Це старий фарфоровий завод. Історія його починається з 1823 року у містечку Довбиш, Україна. Кобальтовий, розкішний сервіз. Він користується попитом у населення, колекціонерів, багата позолота. Зізнаю, що предмети тут збірні. Це не цілком готовий сервіз. Але це ще цікавіше. Я як мисливець знаходила ці предмети.
В основному вони сервантного зберігання. Це помітно по позолоті, бо це найчутливіший такий показник. Вона страждає насамперед. Ось ви бачите, наприклад, цукорничка, ідеальний стан. Клеймо відповідає десь середина 50-х, 60-ті роки. І ми бачимо такі характерні фалдочки, юбочку в основі. Цукорничок у мене дві однакових. Ця теж в ідеальному стані. Я їх люблю. Теж фалдочки. Глянемо тут. Тут іншого кольору, більш чіткіше клеймо. Теж ці роки, 50-60 роки. Стан ідеальний. І чайничок теж з фалдочками. Гляньте, як симпатично. До речі, тут вони відрізняються, на цьому нема золотої лінії в основі, а тут є. Тож ці предмети збірні і можна дослідити відмінності. Це теж цікаво подивитися. Чайничок теж в ідеальному стані, сервантне зберігання, чітке клеймо ми бачимо, теж давні роки вже. Ого-го, це порахувати, це вже десь 70 років. Це ціле життя. Так. Це таке блюдце. Ми бачимо, що тут клеймо Довбиша, і тут червоний колір, це означає найвищу якість, перший сорт, 5 квіточок. 5 квіточок. Тут є блюдце наступні з трьома квітками. Той же малюнок, але їх менше, і це другий сорт, і 50-60 роки теж. Також є молочник.
Довбиш 50-60 роки. Це доволі рідкісний предмет в цьому сервізі. Вперше він мені попався на очі і достався тут же. До речі, я купувала ці предмети як мисливець не дуже дорого, але зараз вони продаються окремо, чашечки. Наприклад, зараз так, одна чашечка. Це вона коштує, якщо в гарному стані, то 250 гривень, це початкова ціна. Це без блюдець. Але можна вполювати і цілий сервіз. Це зовсім буде гарно. Є такі. Чашки можуть бути різної форми. Ось так теж з такою фалдочкою в основі, золотою канвою. Така форма, ізящна доволі. Теж багато позолота. І на ручці. Це у мене три таких чашечки. Ось. Ну, повторюсь, позолота найбільш страждає при використанні. Це старі чашки. Ось така ще форма. Погляньте. Чашки невеликі. Для кави можна використовувати, для чая, як завгодно. Старі чашки. А ось ця я взяла, це, гляньте, інший штамп, Довбиш, перший сорт, але він відповідає 70-90 рокам. Більш такі нові, але 90-ті теж вже давно позаду. Це теж вінтаж. І така ж сама форма. Ось так. Це глянемо. Це старенька. І відмінності, ви бачите, що тут дві полоси, скажімо, тут одна, то можна знайти якісь відмінності, і листя дещо відрізняються трохи, якщо так придивитись. Загалом дуже класний такий набір посуду.
Використовую його просто як усладу для очей. Мені класно, що він в мене є. Бачила нещодавно ще вазочку в стилі німецького фарфору. Це теж яблуневий цвіт. Дуже класно, це вперше я побачила, вона така дорога. Теж класно виглядає. І в цьому сервізі також йому притаманна масльонка. У мене нема. Ну. Ось таке знайомство з сервізом. Якщо в когось є предмети з нього, то мені буде дуже цікаво теж подивитися. Форма чашок може бути різна, дещо різні відмінності розкрасу. Дякую за увагу, що були зі мною. На все добре!